Mind Game вже стали одним із улюблених інтелектуальних змагань луцьких школярів. Проводять такі турніри і для студентів. Цього разу чимало запитань було пов'язано з творчістю Лесі Українки, бо ж днями відзначали дні славетної письменниці. Та незмінною була дружня атмосфера і прагнення якнайкраще презентувати свою команду та свої знання. За кубком університетів і коледжів спостерігала Віра Шевчук.
Понад 20 команд із вищих навчальних закладів Луцької громади боролись за три призові місця у студентській лізі Mind Game. Традиційно турнір підтримують благодійники. Цього разу гра була тематичною.
Сьогоднішня гра Mind Game приурочена до дня народження Лесі Українки, а саме до Лесиних днів у Волинському національному університеті імені Лесі Українки. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» традиційно долучається до таких заходів, а зокрема сьогодні ми даруємо переможцям цієї гри подарунки.
Серед студентів, які вирішили показати свої знання щодо творчості Лесі Українки і не тільки, були й такі, що раніше не брали участь у змаганнях Mind Game, наприклад, деякі учасники команди «Студентська рада ЛНТУ».
Настрій в команд дуже позитивний, всі дуже готувались, читали наукову літературу по історії, про природознавство. Ми дуже такі, знаєте, дружимо з наукою, можна сказати так. Ось. Дуже раді, що нас запросили на цю гру. Особисто я ніколи не приймав участі в таких заходах, але дуже цікаво прийняти зараз тут участь.
Я також вперше на турнірі з Mind Game. Дуже цікавий захід, чув про нього багато. У нас в університеті організовували, але не брав ще участі, не виходило. Ось зараз підготувався трошки, цікаво, хочу отримати нові враження.
Але більшість учасників вже знайомі з Mind Game, хто зі шкільної ліги, хто вже зі студентських турнірів. І всі встигли полюбити ці змагання.
Mind Games мені подобається тим, що тут дуже цікаві питання. Завжди, от я брала участь і того року. У нас і проводились на факультеті, після цього почали проводитись щось такого. Ну, це доволі дуже цікаво.
Брали участь, один раз вигравали студентський в ЛНТУ в університеті. Ну, дуже подобається.
Брали неодноразово. Мені дуже подобається різноманітність саме завдань. Круто, коли це все якось командою разом вирішується. Ну і досить круті призи, якщо чесно, по правді говорити. Ось. Ну і взагалі загально дуже подобається атмосфера самої гри.
Зібралися, можна так сказати, розуми коледжу.
Готувалися, взагалі читали як мінімум загальну інформацію на рахунок Лесі Українки, ну і також додаткові факти, якісь цікаві про неї.
Подобається тим, що ми комунікуємо з іншими навчальними закладами, і це дуже круто, тому що з'являється багато друзів, знайомств нових, з якими можемо надалі працювати, тому що ми всі студенти, ми всі Ну, від нас всі ця гра нас поєднує, і це дуже круто. Класно, що таке проходить.
Відповісти на питання щодо Лесі Українки, правда чи брехня, скласти слово з хаотичного набору літер, перевірити свої знання у конкурсі «Ерудит». На позитиві та в атмосфері здорової конкуренції пролетіло 9 турів. У підсумку першість здобула команда «Не везе в картах». Срібло у ліпших педагогів країни. Третє місце вибороли мозкові капіталісти. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.